Each day, upgrade your English with irregular verbs. Get ready for a grammar upgrade together.
Hello, everybody! І так, day 2. День другий. Сьогодні ми з вами вчимо 10 неправильних дієслів, які мають однакову форму у past simple та past participle. Навіть 14 слів ми з вами сьогодні вивчимо. І так, спершу match a verb with its translation. Поєднаємо слово з його перекладом. Okay, good. Feel – відчувати. Get – отримувати або кудись діставатися. Keep – тримати. Leave – йти або залишати. Light – світити, запалювати. Одне буква зайва тут. Lose – втрачати. Так, light – запалювати. Lose – втрачати. Так, або загубити. Meet – зустрічати. Shine – світити або сяяти. Shoot – стріляти. Sleep – спати. Sit – сидіти. Пропустили одне слово. Sit – сидіти. Sweep – підмітати. Замітати. Weep – плакати, ридати. Так, ну і win – перемагати. Good. Повторили переклад цих дієслів. Отже, у нас сьогодні аж 14 їх. Нагадую ще раз, що це ті дієслова неправильні. Форма друга і третя співпадає past simple і past participle.
Task 2. Match a verb with its second and third form. Поєднаймо дієслово з його другою і третьою формою. Feel – відчувати, felt, felt. Get – отримувати, got, got. Keep – тримати, kept, kept. Leave – залишати, йти, left, left. Light – освітлювати, lit, lit. Lose – втрачати, так, lost, lost. Meet – зустрічатися, met, met. Shine – світити, shone, shone. Shoot – стріляти, shot, shot. Sit, sit – сидіти, sat, sat. Sleep – спати, slept, slept. Sweep – підмітати, swept, swept. Замітати, вибачте. Weep – плакати, так, wept, wept. Win – перемагати, won, won. Good, excellent. Отже, ми з вами поєднали форму інфінітива, початкову форму даної групи дієслів, з їхньою другою, третьою формою, які співпадають, які є однаковими. Task 3. Choose the correct option. Оберіть правильну опцію, тобто правильні форми. Працюємо разом. Feel, felt, felt. Keep, kept, kept. Leave, left, left. Light, lit, lit. Lose, lost, lost. Meet, met, met. Shine, shone, shone. Get, got, got. Shoot, shot, shot. Sit, sat, sat. Sleep, slept, slept. Sweep, swept, swept. Weep, wept, wept. Win, won, won. Спробуйте зробити це завдання самостійно перед тим, як виконую його я спочатку. Перевірте себе. 4. Fill in the gaps with the missing letters. Заповніть пропуски пропущеними буквами. І так, base form, інфінітив, past simple, минулий час, and past participle, дієприкметник минулого часу. Feel, felt, felt.
Get, got, got. Keep, kept, kept. Leave, left, left. Light, lead, lit. Lose, lost, lost. Meet, met, met. Shine, shone, shone. Shoot, shot, shot. Sit, sat, sat. Sleep, slept, slept. Sweep, swept, swept. Підмітати, так? Swept. Weep, wept, wept. Win, won, won. Good. Task 5. Solve the crossword. Розгадаємо кросворд. Use the past simple or the past participle forms. Використовуйте або past simple, або past participle forms. Але ми пам'ятаємо, що вони співпадають, так? Друга, третя форма past simple або past participle співпадає. І так, across, нагадую, це по горизонталі, down – це по вертикалі. І так, давайте спершу across зробимо, так, по горизонталі. Light, lead, lit, так? Sweep, swept, swept. Кросворд – це теж чудова вправа для того, щоб перевірити свої знання. Shine, shone, бо у нас ж тоді буде вертикаль неправильно, якщо ми зробимо горизонталь. Shone, weep, wept, feel, felt, shoot, shot, get, got. Далі down, вертикаль, meet, met, keep, kept, lose, lost, sleep, slept, win, won, leave, left, sit, sat.
Good. Отже, і на кросворді ми з вами перевірили, що вивчили вже ці слова. Ну і останнє шосте завдання – Translate and write three forms of the verbs below. Оце вже перевірка повна, так? Отже, ми пишемо base form, past simple і past participle. Наприклад, відчувати feel, felt, felt. Загубити lose, lost, lost. Залишати leave, left, left. Запалювати light, lit, lit. Зустрічатися meet, met, met. Отримувати get, got, got. Сидіти sit, sat, sat. Спати sleep, slept, slept. Стріляти shoot, shot, shot. Отримати, тримати, вибачте, keep, kept, kept. Сяяти shine, shone, shone. Перемагати win, won, won. Замітати sweep, swept, swept. Ну і останнє плакати, ридати weep, wept, wept. Good, excellent. Ось ще раз усі слова, що ми сьогодні вивчали. Feel, felt, felt – відчувати. Get, got, got – отримувати. Keep, kept, kept – тримати. Leave, left, left – залишати. Light, lit, lit – запалювати. Lose, lost, lost – загубити. Meet, met, met – зустрічати. Shine, shone, shone – сяяти. Shoot, shot, shot – стріляти. Sit, sat, sat – сидіти. Sleep, slept, slept – спати. Sweep, swept, swept – замітати. Weep, wept, wept – плакати, ридати. Win, won, won – перемагати.
Шановні спонсори каналів усіх моїх і, звичайно, друзі телеграм-каналу English Webinars, повторімо попередні слова, ті, які ми вчили у дні першому. Це всі три форми пишуться однаково, так? Bet, bet, bet – битися об заклад. Cost, cost, cost – коштувати. Cut, cut, cut – різати, порізати. Hit, hit, hit – ударяти, попадати. Hurt, hurt, hurt – поранити, кривдити. Let, let, let – дозволяти, випускати. Put, put, put – класти, покласти. Quit, quit, quit – залишати, покидати. Можна, наприклад, залишити роботу. Quit the job. Set, set, set – встановлювати і shut, shut, shut – закрити. That's all for now. Наразі це все. Вчимося далі. Goodbye, good luck.
Get ready for a grammar upgrade together.